Привіт, друзі! Сьогодні я продовжив експериментувати з моїм новим другом, <laughs> новим віртуальним помічником, а саме чатом GPT з його Agent mode. І сьогодні я замахнувся на те, що до сих пір штучний інтелект в межах бізнес-аналізу виконував не дуже, а саме роботу з діаграмами. Цікаво, що з того вийшло. Погнали! <laughs> Я дав агенту наступну задачу. Сказав йому: візьми, проаналізуй ринок, подивись, як виглядає типовий процес взяття кредиту в якомусь average та посередньому українському банку. Кредит для фізособи. Опиши цей процес. Після того навчи себе працювати з нотацією BPMN. Після того візьми, зайди в Draw.io і створи там діаграму цього процесу, ну і, власне, покажи мені. Нагадаю вам, що до сьогоднішніх пір, тут, напевно, має з'явитися дата запису цього відео, не було вдалого прикладу, коли штучний інтелект міг якісно зробити діаграму в BPMN, процесну діаграму. Я експериментував вже з діаграмами, деякі виходили непогані, деякі доволі каструбаті, про це є окреме відео. Десь тут згори буде посилання. Але, думаю, агент, ну, вчора він мене дуже вразив, тому сьогодні, думаю, він мене вразить ще більше і справиться нарешті з цією задачею. Перші два моїх завдання він виконав дуже добре, він проаналізував ринок, описав доволі детально цей процес, причому українською мовою, хоча мій запит був англійською. Далі навчив себе основам BPMN, теж зробив такий summary, що він дізнався, по чому він навчився. Успішно залогінився в Draw.io і почав там вже щось робити, малювати. Я спостерігав.
І спостерігати було дуже прикольно, тому що це вже нагадувало якраз як ти спостерігаєш за якоюсь людиною-інтерном, яка в перший раз бачить цей інструмент, перший раз робить свою діаграму. І я сидів з такими коментарями, типу, ну що ти робиш? Ну що ти оцей крутиш? Ну чого ти береш цей елемент? Потім я вже почав з нього просто знущатися і казав, ну що, дядя, не так вже просто там малювати діаграми. <laughs> Коротше, це продовжувалось якийсь час. Як далі ми побачимо в його відповіді, він за 24 хвилини сказав, що sorry, сам процес створення діаграми в Draw.io виявився дуже confusing, я, коротше, це не зміг зробити. Вибачай, можу спробувати ще раз. Але я дивився, як він пробував, і мені такого більше не треба. Але я подумав, ну чому б в цій сесії одразу і не перевірити можливості інших інструментів, і спробував це зробити ще вдвох. Є такий Візілій, пішов до Візілія, відкрив його, взяв той процес, який він непогано описав, закинув його Візілію, одразу стикнувся з проблемою, що Візілія є ліміт на 4000 символів, а той процес був описаний більш розлого. А я не розгубився, пішов до агента, сказав, зроби цей процес текстово, але будь в межах 4000 символів. Він це переробив. Я пішов знову до Візілія, кажу, Візілій, ну тепер давай роби. Візілій зробив, от можете побачити, як це відбувалося, що він зробив. По суті, це так, є діаграма, так, вона показує процес, але це далеко не BPMN, це далеко не якісна діаграма, так, щось хай-левельно воно зробило, ну, типу, послідовність процесів показала. Ну, і ще я сходив до BA Copilot, це ще один інструмент по створенню діаграм, але там щось взагалі в мене нічого не вийшло, можливо, я неправильно щось робив, можливо, інструмент мене неправильно зрозумів, але от його можливості взагалі ніяким чином мене не вразили, тому що я закинув йому цей процес, він щось почав робити, потім видав помилку. Я подумав, можливо, процес задовгий, і лише перший етап цього процесу йому скормив, але він із тим не впорався, почав щось якусь фігню робити.
От, тому резюме такого маленького апдейту щодо роботи AI-агента, все ж таки робота з діаграмами поки залишається такою ахілесовою п'ятою цих агентів, цих AI-solution ів. Поки що, та, знову ж таки, поки що. Я не маю сумнівів, що рано чи пізно вони це навчаться робити якісно. Але поки що, ну, не якісно, та, не як, по суті. З Draw.io він взагалі не подружився. Але я тут подумав, я, напевно, собі цей опис проекту збережу і зробимо такий експериментик. Якщо це відео набере 150 лайків, я спробую по цьому процесу зробити BPMN-діаграму самостійно і подивимось, скільки часу це в мене займе. Ну, то, що це буде якісніше, ніж в цього агента зараз, я не сумніваюсь, тому що він взагалі нічого не зробив. От, але можемо такий експеримент замутити. Якщо ні, то ні. Типу, 150 лайків немало, але і небагато по міркам сьогоднішнього YouTube. Добренько, на цьому, напевно, цей апдейт вам завершу. До нових зустрічей і па-па!